Сєвєродонецький центр туризму, краєзнавства та екскурсій для учнівської молоді почав свою роботу у далекому 1988 році і за весь цей час ніколи не мав дефіциту у вихованцях. Ба більше, ставав усе популярнішим, що свідчить про кількість гуртків. Зараз їх 14, а це на 4 більше, ніж від початку. І у кожному з них по-своєму навчають молодь етнографії та історії рідного краю. Починають з найменших, їх приймає гурток «Джерельце». У цьому році набралося 19 малюків.
Это первый такой гурток в нашем центре туризма, поскольку направлен именно на возраст начальных классов деток. На наших кружках мы изучаем наші народні традиції, звичаї, обряди, свята, що їли, що пили, що одягалися, що робили українці. І крім того, вибачте, <laughs> переходжу на українську мову, займаємося практичною діяльністю, тобто розвиваю творчі здібності своїх гуртківців. Малюємо, робимо аплікації, займаємося в техніці витинанці, також само з соленого тіста робимо поробки різні і до різних народних свят готуємо невеличкі вистави, віршовані і театралізовані.
Старші групи теж мають чим похизуватися. Літо для них видалося дуже продуктивним. Про їхні здобутки розповідає керівник центру Лариса Борисова.
Мы ходили в походы, у нас было летнее оздоровление для детей. То есть мы с нашими детьми, но расстаемся буквально на какой-то месяц, может, 2-3 недели. А так у нас проходят экспедиции, мы по меловым крейдовым зонам, мы по братским могилам ходили, делали экспедиции, очень много работаем по экспедициям «Моя батьківщина Украина», «Мій рідний край». Поэтому у нас как таковых каникул нет. Мы с детьми не прощаемся, но начало учебного года, конечно, наши планы, большие планы. Мы все-таки надеемся, что в Луганской области откроется областной центр туризма, это больной наш вопрос, что нам будет легче чуть-чуть. Вот. Ну, а так у нас планы, вот сейчас наши дети едут на украинские соревнования по ориентированию, на международные соревнования дети едут по экскурсоводы. Поэтому у нас очень бурная деятельность идет.
На міжнародну дитячу туристичну виставку «З любов'ю до батьківщини» в європейській спільноті, що проходитиме у Дніпрі, місцеві екскурсоводи готують план дводенного маршруту Сєвєродонецьком, який будуть супроводжувати юні гіди.
Мы разработали полностью туристический маршрут, куда могут приехать туристические группы из других областей и познакомиться с нашим городом, познакомиться с объектами активного образа жизни, с туристическими объектами и с уникальными памятниками истории нашего региона. И вот мы едем 5-7 октября, мы будем участвовать в международной туристической детской выставке, где мы будем представлять и наш инновационный проект «Школу экскурсоводов», и девушки из кружка «Юные экскурсоводы», учащиеся коллегиума Екатерина Липартия и Анна Жаданова будут представлять этот туристический маршрут «Северодонецк, народжений мрією».
Крім цього, вихованці цього ж гуртка розробили ще кілька піших маршрутів містом, які вони можуть залюбки провести бажаючим.